Конфлікту між президентом Володимиром Зеленським і головнокомандувачем Валерієм Залужним немає. Ну, принаймні, так нам каже радник глави Офісу президента Михайло Подоляк.
Ми наполягаємо, тому що конфлікту не існує.
Щоправда, з подальших пояснень Михайла Подоляка не зовсім зрозуміло, чи то на Банковій просто наполягають, що конфлікту не існує, чи то його справді не існує, бо це трохи різні речі. Але до коментаря Михайла Подоляка ми ще повернемося пізніше у цьому відео. Це відео буде якраз про ймовірний конфлікт між Зеленським і Залужним, про його прояви в публічно-політичній сфері і про Мар'яну Безуглу. Час усе систематизувати, навіть пані Безуглу. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і сьогодні я буду офігівати на тему, на яку мені зовсім не хотілося б офігівати. Як політика зажовує війну. Підписуйтесь на цей канал, щоб ми з вами розділяли свої офігіви, і поїхали.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Чому ми на цьому тижні знову говоримо про конфлікт між Верховним головнокомандувачем і головнокомандувачем? Причин на це декілька. Одна з них – це нова стаття у виданні The Economist, в якій прямим текстом написано наступне. Стосунки між президентом Володимиром Зеленським і його головнокомандувачем Валерієм Залужним виглядають як жахливі. У статті пояснюється, що причиною цих жахливих стосунків є, зокрема, те, що український контрнаступ цього року пішов не за планом і почалася гра звинувачень. У тексті є також згадка про результати закритого соцопитування, яке нібито бачили журналісти The Economist. У цьому соцопитуванні довіра до Володимира Зеленського впала вже до позначки тридцять два відсотки, в той час як довіра до Залужного становить сімдесят відсотків. Це дуже цікаво, враховуючи, що останні українські відкриті соцопитування показували більш як вдвічі вищий показник довіри до Володимира Зеленського і соцопитування Центру Разумкова, і раніше соцопитування КМІСу. Про цю різницю у статті The Economist згадки немає, але про всяк випадок її варто мати на увазі. Друга причина говорити про конфлікт між Зеленським і Залужним – це цілотижневий перформанс у соцмережах народної депутатки від «Слуги народу» Мар'яни Безуглої. Але до неї ми також повернемося трішки пізніше.
Поки повернемося безпосередньо до питання конфлікту між Зеленським і Залужним. В Офісі Президента, значить, вустами Михайла Подоляка наполягають, що конфлікту немає. Але цікаво, як Михайло Подоляк цю думку формулював далі. Ось давайте послухаємо один із аргументів повністю.
А якщо ми всі почнемо зараз говорити, так, в нас є величезний конфлікт, так, між політичним чи навіть військово-політичним керівництвом у в сенсі у президента Зеленського є великі конфлікти з нашими військовими. Це точно нам дозволить ефективні вносити корективи у військові плани щодо двадцять четвертого року, щодо продовження наступальних операцій у двадцять третьому році. Це точно заспокоїть наших партнерів і дасть їм можливість, ну, більш, скажімо так, об'ємно розуміти, що потрібно Україні на наступні етапи війни як такої. Це точно дозволить нам зменшити ступінь депресії, яка є в суспільстві.
З цієї цитати складається враження, що Михайлу Подоляку йдеться не про те, чи існує конфлікт насправді чи ні. Йому йдеться про те, чи ми всі повинні говорити про цей конфлікт і про наслідки цього говоріння. Ну, а між конфлікту немає. І ми наполягаємо, що конфлікту немає, бо шкідливо про нього говорити, є дуже велика різниця. Бо ж ознаки конфлікту досить яскраві. Вони були дуже помітними після того, як декілька тижнів тому у тому ж The Economist було опубліковано колонку і інтерв'ю Валерія Залужного, у яких він говорив про те, що російсько-українська війна досягла патової ситуації, перейшла до стадії війни на виснаження, в якій ер еф має перевагу. Основним меседжем тих публікацій було те, що Україна потребує технологічного прориву і потребує більшої допомоги від західних партнерів. Але в Офісі Президента особливо яскраво запалало від слів про патову ситуацію. Наприклад, запалав язик заступника Єрмака Ігоря Жовкви.
На місці військових також. Я б, напевно, найменше, що б робив, це коментував для преси, для відкритої публіки те, що відбувається на фронті, те, що може відбутися на фронті, якісь варіанти. Тому що, ну, ми ж тоді полегшимо роботу агресора. Ну, я впевнений, що все уважно дуже прочитано, занотовано, зроблено висновки.
Потім тезу головнокомандувача заперечив і президент Володимир Зеленський.
Це не патова ситуація. Я ще раз підкреслюю це. Ми про це вже говорили. Це не якась там новина.
Це було четвертого листопада, через три дні після публікації матеріалів Залужного у The Economist. Незабаром Володимир Зеленський висловився ще різкіше в інтерв'ю британському виданню The Sun.
Якщо військовий вирішив займатися політикою, це його право, значить він повинен йти в політику, і тоді він не може займатися війною. Якщо ти керуєш війною, маючи на увазі, що завтра ти будеш займатися політикою чи виборами, то у своїх словах і на передовій ти поводишся як політик, а не як військовий. І я вважаю, що це величезна помилка. І далі. При всій повазі до генерала Залужного і до всіх командирів, які на полі бою, має бути розуміння ієрархії. За законом і в умовах війни про інакше не може бути й мови. Це не веде до єдності нації. Що це, якщо не явні ознаки конфлікту, ще й конфлікту публічного? Причому треба сказати, що конфліктуючою стороною тут виступають саме Володимир Зеленський і його офіс. Бо у колонці в інтерв'ю Валерія Залужного якихось закидів в бік української влади не було. Ну а тепер ще й відбувається Мар'яна Безугла. Щоправда, заради справедливості треба сказати, що почалося не з неї, а все-таки з глави фракції «Слуги народу» у Верховній Раді Давида Арахамії. В інтерв'ю, прости господи, Наталії Мосейчук він сказав про те, що досі немає плану війни.
Якщо взяти зараз план війни, його, до речі, ну, ми чекаємо на комітеті вже багато часу. Кажу, дивіться, ну ми не військові, ми громадський контроль, демократичний контроль, який має бути по натовським.
А хто має план війни вам дати?
Генеральний штаб має склад, вони ж плануванням.
Залужний?
Ну, я не знаю, Залужний, Шаптала, там всі воєначальники. Я зараз не про особистості, я про інституції.
Угу.
Вже після цього підключилася Мар'яна Безугла. У соцмережах вона написала пост, який починався словами «Так, головнокомандувач Збройних сил України не зміг надати план на дві тисячі двадцять четвертий рік» і закінчувався словами «Таке керівництво має піти». Пані Безуглу почали передбачувано хейтити. Але для пані Безуглої це не стало підставою трішки зупинитися. Навпаки, її понесло як автівку на літній гумі по замерзлому озеру. Вона написала ще один пост, який починався словами «Правило головкома номер один. В любій некомфортній ситуації перекладай вину на О П». Ще через два дні Мар'яна Безугла назвала статтю The Economist, з якої ми починали це відео, заказлом. Буквально. І що у вас залишилось, Валерію Федоровичу? Замовні статті в The Economist через Фіалу, Мусаєву, Дробовича, Давидюка і так далі? Скільки їх вже? Там ще багато цікавого у соцмережах в Мар'яни Безуглої неслося. І в основному це все про те, що вона почала завзято, ба навіть надривно, ну, за браком кращого слова, відгавкуватися.
Настільки надривно, що навіть побачила у матеріалах The Economist заказуху. Очевидно, українське бачення ЗМІ як майданчиків, на яких можна будь-що розмістити за невеликий прайс, просто заслало очі. І знаєте, ну, можна казати, що питання віри – це радше питання релігійні, але от не віриться мені в те, що у своїх висловлюваннях Мар'яна Безугла говорить про щось, що йде наперекір позиції Офісу Президента. Принаймні, раніше вона в такому помічена не була, наскільки я пам'ятаю. І тому той же радник Єрмака Михайло Подоляк може коментувати її виступи хоч отак.
Офіс президента не модерує те, що говорять депутати. Вони вільні в своїх висловлюваннях. Це перше. Друге. Безумовно, на мій погляд, план, відповідно, дій на дві тисячі двадцять четвертий існує. Про це говорить і президент, і сам пан Залужний.
Все ж це більше схоже на спроби Банкової робити мирну міну при конфліктній грі. Тепер давайте так. Чи можна критикувати Валерія Залужного? Так, звичайно, можна. Люди не ікони і навіть наш головнокомандувач не ікона. Але для цієї критики потрібно мати рівень воєнної і військової експертизи, який явно перевищує рівень Мар'яни Безуглої чи, наприклад, Ігоря Жовкви. І навіть Володимира Зеленського. Тут кажу навіть через те, що ми все-таки говоримо про верховного головнокомандувача. І так, звичайно, у нас в армії є проблеми, їх чимало, але далеко не за всі з них відповідає головнокомандувач. Він не мікроменеджить все і не повинен мікроменеджити все. І головне, коли є конфлікт, то публічні заперечення його не вирішать. А вирішувати потрібно. І для цього так виглядає в першу чергу українським політикам на чолі з Володимиром Зеленським треба трішки прикрутити градус амбіцій. Бо таке враження, що у нас вже надто відновилося політичне життя. При тому, що у нас ніби всі голови парламентських фракцій домовилися до того, що вибори у нас таки не плануються. Про це публічно сказав у тому ж інтерв'ю Наталії Мосейчук Давид Арахамія.
І ми підписали всі, що ми всі то проти того, щоб були вибори до кінця воєнного стану.
Так, це він просував.
Я вважаю, що це треба, ну, донести до всіх, щоб всі, врешті-решт, сфокусували, заспокоїлись і сфокусувались знову на тому, що нам треба перемагати.
Заспокоїлися. І коксу листа іменного.
І, да, і все, ми, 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 ми це зафіксували в письмовому вигляді, як меморандум серед всіх політичних сил.
Угу. Нарешті.
Якщо це так, то давайте все ж таки знизимо градус політички, ну принаймні в тому, що стосується війни. Бо це не гра в те, хто популярніший чи красивіший. Це про виживання держави, це про існування України як такої.
Тому головне, на чому ми повинні зосередитися, це наближення перемоги. Бодай тому, що без неї ця війна ніколи не закінчиться. І для цього ми повинні бути максимально єдиними, так як на самому початку повномасштабного вторгнення. Триматися разом і підтримувати одне одного, і підтримувати Сили оборони України. Постійно. Без цього нічого не буде. Побачимося за тиждень. Слава Україні!
Я офігів.